Отже, сьогодні черговий проєкт людини, яка тими виставками, що відкриває у нас, розказує про свою колекцію, а ми знайомимося з цією колекцією, знайомимося з тими предметами, які є, і вивчаємо нашу історію. Дуже добре, що у нас зараз відбій. Вивчаємо нашу історію, вивчаємо нашу культуру. Отже, сьогодні черговий проєкт з колекції відомого педагога, дослідника, краєзнавця Віталія Володимировича Постолатія. І має таку чудову назву. Закінчується січень місяць, напередодні лютого, коли ми будемо святкувати гарні такі свята. Називається ця виставка «Любов у стилі ретро». Отже, я запрошую до слова куратора виставки, завідувача відділом музею картинної галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна» Анатолія Кімнатного.
Дякую. Отже, пару слів буквально про виставку. Ви всі знаєте Віталія Володимировича, але я зазначу, що це шоста виставка, яка відкривається на протязі останніх 3 років з приватної колекції Віталія Володимировича. І цього року вже наші відвідувачі мали честь бачити виставку новорічних і різдвяних листівок. І сьогодні продовжується тема листівок, оскільки це листівки, які мають відношення до 14 лютого, Дня Святого Валентина, присвячені жіночим образам. І таким чином вже, начебто, ми вже так не святкуємо 8 березня, як раніше, але все ж таки не можна не привітати жінок святом весни, кохання, да, і всього самого найкращого, що є в нашому житті. Тобто, знову ж таки, тема світла, життєрадісна, життєстверджуюча в наш нелегкий час. Всі питають, а скільки представлено листівок в експозиції? Ось в минулій експозиції було представлено близько 100 листівок, а в цій виставці у нас 170 листівок, ми перерахували, і я можу надати таку статистичну інформацію. Я думаю, що тут в основному представлені більш старовинні листівки, яким багато років, це раритетні речі, але в експозиції представлені і сучасні українські листівки.
Да, їх небагато, але вони все ж таки є.
На жаль, не влізли.
Тому, ну, так коротко про дану експозицію.
Дякуємо. Ну, зазвичай цей зал у нас до війни, до повномасштабного вторгнення представляв нашу колекцію, постійну колекцію мистецтва 19-го, початку 20-го сторіття. Тут було багато цікавих портретів, живопису панянок, які представляли ту епоху. Сьогодні у нас представлено тих панянок, але вже в листівках чорно-білого кольору, чорно-білих або кольорових. І це гарна така нагода презентувати. В цьому залі у нас ще є чудовий портрет, чудові портрети. Нещодавно повернулися до нас з Олександрівки. Це портрет Чорного Ворона і його коханої Варвари, які також є така красива історія кохання між ними. І сьогоднішні листівки дуже гарно поєдналися в одному залі. Я з задоволенням надаю слово автору цієї виставки Віталію Володимировичу, який нам розкаже, що ж спонукало його сьогодні представити колекцію «Любов в стилі ретро».
Ну, в принципі, ідея цієї виставки не моя. Значить, коли ми попередню виставку робили, то тут чарівна працівниця музею Оксана Борисівна сказала, каже, а що це тільки сучасні листівки? А що, старих у вас немає, старі слабо? Ну, взяла мене на слабо, і ми зробили виставку «Любов в стилі ретро». Листівки ці, середній вік їхній, це десь по 100 років. Тобто листівки дійсно старовинні. Лише частина з них має вік 50 або трошки менше років, але це дуже мала частина. А так 90% це сторічні і більше листівки. Що стосується, ну, актуальності даної теми, ну, вам вже говорили про 14 лютого, ну, це свято зараз активно святкується, активно пропагується, але, значить, ну, перш за все, жінки, які торгують квітами, вони категорично проти того, щоб відміняли 8 березня. Бо вони якраз в ці дні мають, ну, чи не піврічний виторг. Тому та й жінки наші полюбляють це свято. Я, звичайно, за те, щоб його деполітизувати, декомунізувати, але щоб його не знищували.
Хай залишається собі святом жінок, святом весни, тим більше, що весна, рання весна вже в усю стучить до нас в двері, да? Земля не замерзла, вже там щось сходить, да, щось росте.
Що зросте вже.
Так що любов в стилі ретро. Ось така була ідея, запозичена, не моя. І ми зробили цю виставку. Наскільки вона нам вдалася, судити, звичайно, вам, але коли ми її вчора монтували, то нам те, що ми зробили, сподобалося. Коротко.
А скажіть, будь ласка, це актриси? Чи це моделі? Чи це реальні?
Тут є листівки деяких акторок, і там можна їхнє прізвище прочитати, і потім відкрити, загуглити і навіть довідатись, де і що, який внесок вони зробили в театральне чи в оперне мистецтво. Є деякі просто, як зараз кажуть, сучасне слово, фотомоделі. Тобто були люди, їм пропонували фотографуватись, вони фотографувались, отримували якусь копійку за це. Ну, а потім це все тиражувалось масово, і ми маємо те, що маємо. І інша частина листівок – це репродукції картин відомих і колись відомих, а нині призабутих художників. Є тут репродукція картини Рєпіна, яка в радянський час ніде не фігурувала. В жодному фотоальбомі або ще щось. Їх просто не показували. Це виставка «Який простір?». Правда, картина, мабуть, в приватну колекцію потрапила, тому що сюжет досить такий несподіваний. Значить, молодий чиновник в шинелі в чиновничій і тендітна дівчина серед величезного потоку води, який може їх знести, особливо її. І вони стоять, і їм оце море бурхливе, яке несе воду, каламуть і все інше їм по коліна. І їм на душі весело, і, як кажуть, Що там море, коли вони поруч? Теж знайдете, подивитесь.
Там є іноземні, так? Воно в основному, так?
Справа в тому, що законодавицею мото, ну, в листівках з найкращою поліграфією була в той час Німеччина. Тому, звичайно, тут багато німецьких листівок. У нас були ще декілька, але забракувала знову-таки Оксана Борисівна, бо була німецька листівка, але російська надруківочка російською мовою. І вона сказала, та ні, ну не годиться.
С Рождеством було написано, вже ж Різдво пройшло. Вже по тематику не.
Справа в тому, що тоді оці ось надруківки дуже часто не відповідали тому, що зображено. Ну, ось вона свою точку зору відстоює. Ми не стали вчора сперечатись, бо це б затягло б час на годину-дві. Тому вирішили, не будемо, відкладемо. Тим більше, що багато довелось відкласти.
А скажіть, глядач не бачить зворотній бок. Що з зворотнього боку?
Ну, ніжні написи російською, німецькою мовами, може і інші мови є, я просто не дуже володію.
Ага. Тобто вони для того, щоб їх...
Да. Марки, почтові штемпелі, все як зазвичай. Якщо питань більше немає,
Розкажіть, скільки у вас, наскільки їх багато у вас?
кілограм 70. Може 80. Не важить. Так, візуально.
Дякую. Дякуємо. Ви знаєте, а в нас за гарною традицією, я бачу Юрія Тютюшкіна, я попрошу вас поділитися своїм враженням. Я знаю, ви один з перших відвідувачів сьогоднішнього відкриття.
Що хочу сказати, виставка чудова, чудова виставка. І вона нам дає трошки отвлечься від нашого горя, яке горе в нашій державі. Хоч прийшов, хоч трошечки, трошечки якось розслабився, трошки забувся про горе, яке є. І то вже добре. Якась нервна система трошечки восстановилася. Так що дякую Постолатію за те, що він зробив таку виставку. Виставка чудова, чудова виставка.
Дякуємо щиро.
Да.
Так, ну, можливо, хтось іще з гостей хоче поділитися своїми враженнями. Оксана Борисівна, хочете, ви так активно приймали участь? Який був відбір, наприклад, на афішку листівочок? Анатолій Дмитрович відбирав, так, листівочки на афіші. Чим ви користувалися, розкажіть нам.
Чим користувався?
Ну, давайте розкажіть. Ну, користувався своїм смаком, да, вибирали найбільш виразні, і оскільки тема, ну, в першу чергу, це 14 лютого, то, ну, там, де є пари, там, де є пара в сердечку, ну, такі візуально дуже цікаві. Але треба сказати, що, ви знаєте, ну, ми на одній з минулих виставок говорили, що листівка – це, в принципі, і предмет мистецтва, в першу чергу. Да? І раніше листівки створювали художники, дуже часто, ну, саме малювали, да? І виконували малюнки, і потім ставали частиною листівки. Тобто над цим працювали художники. На цій виставці, до речі, є теж і Віталій Володимирович говорив, і картини, репродукції картин відомих художників, і є намальовані, але їх не так багато. Але ж є і фотографія, і ми знаємо, що зараз мистецтво фотографії, воно розвинулось і пройшло досить вагомий шлях, і ми всі зараз фотографи, у нас кожного є телефон, ми можемо фотографувати. Але все ж таки от у старовинній фотографії є, як і в старовинній картині, є своя особливість, своя естетика, не схожа на сучасну. Тому з такими речами дуже цікаво мати справу в плані дизайну. І мені сподобалось, якщо чесно, ось я постарався зробити афішу, яка, ну, могла б, напевно, бути створена не, щоб вона була схожа не на сучасну афішу, а, ну, на афішу там, кінця 19-го, початку 20-го століття.
Тобі це вдалося.
Афіша в стилі ретро.
Да, афіша в стилі ретро.
Може, два слова добавлю?
Так, звичайно, звичайно.
Два слова добавлю, просто мене надихнули. Справа в тому, що тут деякі листівки, вони домальовані. Тобто це була певна заготовочка фотографій, а потім люди вручну домальовували, розфарбовували, бо тоді ж кольоровий фотодрук не завжди був якісним, він з'явився чуть-чуть пізніше. Тобто багато було ручної праці вкладено в деякі листівки. В одній листівці там взагалі жіночому портрету зробили зачіску, тільки я не зрозумів, з якого волосся. Значить, зі свого чи штучного, чи ще якогось.
Штучно, а можливо,
Значить, тобто зробити таку зачіску на листівку, це досить довго. А уявіть собі, якщо таких листівок виготовляли 100 тисяч штук. Це 100 тисяч зачісок зробити. Це дуже-дуже-дуже важко.
Ну, і потім часто питають, а звідки оце все у вас береться. Ну, ось тільки що буквально ось мені зробили маленький презент, не виходячи з цієї зали. Ну, буде якесь поповнення. Так що, в принципі, просто ваші думки навіяли певну аналогію, і треба було додати. Так що я вже все, не буду більше говорити.
Дякуємо вам ще раз.
Дякую.
Ще немає одного співробітника нашого музею, який дуже полюбляє саме такі виставки, який каже, що завдяки тим предметам можна добре вивчити ту епоху, тому що одяг, зачіски, як жінки де знаходяться, це все дуже добре відображає ту епоху, в якій вони жили, і можна побачити навіть предмети жіночого туалету, що вона одягнута. І це також дуже цікаво для вивчення історії тієї епохи. Ми вам дуже вдячні за такі виставки. Такі виставки, знаєте, дуже приємно дивитися на відвідувачів, які не просто проходять вздовж, а які зупиняються, приглядаються, розглядають, щось там пальцем показують, і якісь там навіть, якщо вдвох чи втрьох якісь проходить обговорення. І ми вам вдячні за такі виставки, чекаємо на нові проєкти. Я розумію, що у вас кілограмами ще там чогось багато є чого чудового. Ми будемо чекати якусь слушну нагоду, придумаємо чергову тему і чекаємо нову виставку. А вас всіх ми вітаємо з відкриттям виставки. Можливо, хтось іще хоче додати свої враження, хто ще не подивився. Ну, тож, добре, тоді я всіх вас запрошую переглянути виставку, сфотографуватися на згадку і поговорити безпосередньо з Віталієм Володимировичем. Щиро дякую.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні за виставка і чому приурочена?
Ну, по-перше, у нас скоро буде 14 лютого, дату не треба рекламувати, так? Потім буде 8 березня, ну це така дискусійна дата, бо жінки наче є, а дня хто його знає, є чи немає жіночий день, так? А потім же ж буде ж весна. Весна – це пробудження усіх людських, так би мовити, відчуттів, емоцій і все інше. Ну і, зокрема, це ж така пора, коли люди починають закохуватись. І ось ми Зробили виставку «Любов в стилі ретро». Тобто тут листівки всі їм в середньому десь по 100 років, якась старша, якась вже трохи молодша. Але в цілому, на жаль, єдина проблема, що не вистачило вітрин, а не все виставили. Але в цілому виставка вийшла такою, що коли ми її виставили і подивились, то нам сподобалось.
А листівки звідки, де збирали, з яких країн?
Ну, 100 років тому законодавицею мод в друкуванні листівок була Німеччина. Тому багато тут листівок німецьких, хоча є і інших країн і народів.
Є якісь такі лайфхаки по збереженню таких листівок старовинних, ну, щоб вони збереглися на 100 років, це ж також треба, щоб папір зберігся, якісь умови спеціальні?
Знаєте, найкращі умови зберігання листівок, ну таких речей, це сундуки і альбоми. От в сундуках і альбомах вони можуть зберігатися значно більше, ніж 100 років.
Я вам дякую.
Будь ласка.